Подарунковий бокс на єврейський новий рік від Федерації єврейських громад України. Давайте заглянемо, що там всередині. Скажу одразу, що єврейські бокси — це мій улюблений вид розпаковки. Цього року ми святкуємо свято Рош Хашана або ж єврейський новий рік з 2 по 4 жовтня. Тож, чи не найголовніше у цій посилці — це єврейський календар на новий рік з усіма датами єврейських свят. Через специфіку єврейського календаря єврейські свята щороку випадають на різні дати. Дуже зручно, коли є ось такий паперовий та як магніт на холодильник. Ну і звичайно ж, в подарунковому боксі на єврейський новий рік баночка меду. Це традиційне пригощання для того, щоб рік був солодким. А ще у цьому наборі є книга Тегілім українською мовою, або іншими словами, книга псалмів. В Україні таке видання вперше, тому я буду робити окремий огляд на цю книгу. Тож дочекайтеся на нове відео. А ще в цьому боксі ось такий стильний шопер, який мені ну дуже сподобався, і багато всякої всячини. Цього року Федерація єврейських громад України.